Скажи, будь ласка, а скільки колес, діти, має гармата? Два колеса. А чим стріляє гармата козацька? Це ядро. Так. І сьогодні ми будемо вчитися влучно стріляти з цієї козацької гармати. Як тебе звати?
Артем.
Іди так під марш, тільки з одною умовою. Ви будете слухати тільки мої накази, не спішити. Зрозуміли? Тому що безпека — це саме головне. Іване козаче, до яду. Одну гармату. Так, заряджаємо. Увага! Приготувалися. Приготуйся, Артемчик. Вогонь! Молодець! Крокуємо! На місце крокуємо. Сядь. Так, зараз іде оцей хлопчик. Як тебе звати? Як тебе звати? Тимофій. Крокуємо. Козаче Іван. Два ядра. Зараз, зараз, зараз. Пішло? Добре.
Хлопці.
Увага. Так, цілимося, так? Цілимося. На місце. Так, і ще оцього хлопчика хочу. Іди до мене, так, іди. Так, приготувалися. Одне ядро. Взяв, так? Так. Так, влучно. Давай чуть гармату вперед. Так, приготувалися. Вогонь! Молодець! Молодець! Так, ну і ще хто хоче? Ти. Так, давай, йди. Богдан тебе, так? Так, добре. І ще одне, одне. Два ядра зараз. Візьмемо, запустимо. Давай. О. Добре, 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 все. Пускай. Так. Так, увага. Два. Два. Молодець. Вогонь! Ага. Ось, бачите, що знову? Так. Вогонь! Крокуємо. Добре! Молодці!
Козаче хоче осаул.
Так, а може попробуйте? Давайте. Пан Осаул, ідіть сюди. Козак Іван!
Козаки можна? Дозволяєте?
Козак Іван!
А хто заряджає?
Я заряджаю, я тут. Так.
О, це такі ядра. Ох ти!
Іди сюди, йди. Ну, іди на заряди, заряди, заряди. Так, увага. Одненько, одненько, тому що так. Одненько, будь ласка. Пан Осаул, увага.
Це колись козаки, коли мали фортецю,
Іван. Пан Осаул хоче стрельнути.
коли мали фортецю, ставили такі гармати і такими ядрами розстрілювали ворогів, запалювали вогонь.
Да. Так. О, молодці! Добре. Ну, навчилися, так? Стріляти влучно.